Старе аніме й досі залишається синонімом щирості, майстерності і справжнього мистецтва. Та як би зараз це дивно не звучало, але саме технічні обмеження та постійні бюджетні трабли і зробили вінтажне аніме особливим. Просто вдумайтесь, на які мозкові шторми варто було йти, щоб створити оце. Без наявності цифрових фільтрів, CGI та інших сучасних інструментів. Творці були змушені винаходити стиль, а не копіювати, доводилось буквально вигадувати усе з нуля. Не існувало ніякої формули успіху, тож обмеження у кольорах, анімаційних циклах і кількості кадрів спонукали до експериментів з монтажем, ракурсами та символізмом. Вічне обмеження бюджету означало, що серіал не можна перемальовувати безкінечно, тому художники вкладали максимум у ключові сцени. Зупинка кадру могла стати кульмінацією, а довгий статичний план підкреслював напругу краще за будь-яку екшн-сцену. Це я вже не кажу про те, що тоді корпорати з грошима ще не стояли над головами аніматорів, і ніхто ще не трусився за свої гроші настільки, щоб боятися свіжих ідей, бо цих грошей часто просто не було. А повне відео ти можеш подивитися у мене на каналі. Уся інформація на екрані.